Доброго часу, друзі! Зараз кілька слів про автоматні підсумки для магазинів відкритого типу чи закритого типу. Насправді на практиці використовував і ті, і ті, і сказати, що який з них кращі чи практичніші, мені важко. Єдиний момент, напевне, що якщо ви працюєте більше в лісистій місцевості, мабуть, підсумки закритого типу збиратимуть чуть-чуть менше всякого говна в себе. Але це таке дуже відносне. Тому зараз буде швидше про те, на що звернути увагу при виборі підсумків, аніж про типи, самі типи підсумків. Найперше, це от єдине відверто говно в моїй колекції, це от такого плану підсумок на один магазин відкритого типу. Він без системи молі, кріпиться тупо на ремінь, відповідно, чи на РПС, чи на плитоноску навряд чи вдасться його вдягнути. Плюс він буде сильно болтатися. Фіксатор магазину до пізди, відверто кажучи. Єдине, що в ньому хороше, це оця резинка, яка тримає магазин, не зважаючи навіть на відсутність фіксатора. Оце, напевне, єдине. А решта це от від такого типу підсумок, це відверто говно. І ще один підсумок хороший. Я його використовую як кобуру для пістолета. Це є відкритого типу підсумки, тверді, жорсткі. Їх перевага в тому, що вони дуже доракоустойчиві. Тобто вони прекрасно підходять для задач, коли доводиться дуже часто витягати, запихати магазини. Така ситуація. З мінусів він достатньо важкий, це раз. Два, ціна. І три, це навіть з порожнім магазином, коли, перепрошую, навіть з порожнім підсумком, коли доводиться крутитися, він досить жорсткий і створює досить такі суттєві суттєвий дискомфорт. Єдине, що також навіть при підготовці до бою, коли скидуємо, щоб бути повністю готовий, з нього магазин не випадає за рахунок оцих резинок, які повністю обплітають магазин. Але, скажімо так, як підсумки для магазинів я їх не використовую, і він в мене чисто як кобура для пістолета. В крайніх випадках, коли задачі, ну, в залежності від задач, я його використовую на РПС для ще одного магазину. А тепер підсумки закритого і відкритого типу, і на що варто звернути увагу в даних підсумках м'яких. Їх плюси, вони достатньо легенькі <clears throat> і при порожніх підсумках фактично не відчуваються. Насправді там навіть якщо лежите на животі, у вас на броні магазини чи на РПС збоку на поясі, тобто вже далі лежите, порожні підсумки не відчуваються. І знову таки в них теж цілком нормально їх можна використовувати як і кобуру для пістолета, цілком нормально. Єдине, що, наприклад, пістолет важчий, ніж магазин, і мені велкра не викликає в мене довіри, але також має місце. На що варто звернути увагу, наприклад, це є ось ці резинки на самому підсумку. Це важливо, тому що, наприклад, взяти навіть закритого типу, в процесі експлуатації, не дай Бог, наприклад, ну, тут низький підсумок і велкро досить мало закриває. Якщо десь відірветься велкро, є шанси загубити сам магазин, що вже мало місце в практиці. Натомість підсумки з резинками, тобто це вже достатньо старий підсумок, Навіть без фіксації підсумка зверху магазин досить надійно тримається в самому підсумку. Тобто дуже важливо, щоб були оці резинки, і насправді не важливо, тобто це є одинарний чи це є двійний підсумок. Тобто, можливо, в залежності від задач і вподобання бійців можна брати суцільні на три магазини в рядок. Є точно такі ж одинарні. І знову таки, от одинарний підсумок без резинки. Використання такого підсумку, тобто я звідси була потреба, зняв резинку фіксатор зверху. І з цього підсумку магазин вилітає. А оці, власне, резинки, фіксатори, ось тут, вони в процесі експлуатації дуже часто люблять спадати на бік. Це ще один такий важливий момент фіксації іменно тут резинки. Так само особливо це стосується, наприклад, от спарених підсумків на два магазини. Тобто є потреба, витягнули один магазин, десь погано, наприклад, закрили, не звернули увагу. І в процесі, тобто зараз магазини порожні, ваги нема. Але, наприклад, витягнули магазин, клапан десь впав на бік, і в процесі експлуатації магазини губляться. Тому є ще один такий же підсумок, ось уже з резинкою. І навіть витягнувши один, другий до якогось моменту виліз і застопорив. Тобто ця резинка має дуже важливе значення. І <clears throat> ще один такий момент, на що дуже важливо звернути увагу, це ось ці лямки. Тобто це, наприклад, підсумок фірми Navigara. Лямки м'які і тільки сам кінець твердий.
І в процесі було таке, що я загубив підсумок, тому що в результаті того, що м'які лямки, повністю м'які, він в мене виплівся з молі, з РПС, і був загублений такий підсумок з двома магазинами. Тобто, якщо ж взяти, <clears throat> це теж навігарівський, лямки у нас тверді фактично повністю. І навіть якщо підсумок виплітається, до якогось моменту він вийде, стропа вилізе, і на цьому весь процес загублення магазинів, підсумків і закінчиться. Тобто з таких твердих ось, наприклад, оцей, коли тверда лямка, сама стропа зшита вдвоє, фактично майже до початку кріплення. Тобто воно, звичайно, створює певний дискомфорт при кріпленні на систему, але ви один раз прикріпили і на тому якби все не чіпаєте. Тобто, так само, як і з ось цим підсумком, де тверді лямки фактично аж до самого кінця. Тому така ситуація, на що потрібно звернути увагу при виборі підсумків. Тобто це в першу чергу лямки і стропи лямки, які кріпляться, і резинки на самому підсумку, які додатково фіксують магазин в підсумку. Решта все в залежності від вподобань конкретного бійця. І ще один немаловажливий момент – це іменно варто звернути увагу на матеріал, з якого виконується підсумок, виготовляється. Тому що низької плотності, наприклад, нейлон, він порветься дуже швидко і швидше, ніж ви почнете використовувати по прямому призначенню. Тобто нейлон дуже любить, особливо низької якості, рватися просто від його присутності. Тобто тут, наприклад, підсумок, матеріал щось типу хебешки, Це от теж досить надійний, міцний матеріал, не буде видно. Тут у нас кордура тисячка. Це кордура, але десь в районі 700-800. Знову таки, тут теж кордура тисячка. Це у нас нейлон, але нейлон всередині з підкладкою. Тобто три моменти, на які варто звернути увагу при виборі підсумків. Стропи фіксації під молі, резинка, яка затягує магазини, не дає випасти, помимо основного, тобто клапан чи резинка зверху, і матеріал виготовлення підсумків. Так що така у нас ситуація з вибором підсумків. Якщо це комусь було корисно, пальчик догори. Якщо маєте щось додати, можна залишати коментарі під відео. Дякую за увагу. Працюємо далі.